Інфекція, викликана сальмонелою typhimurium, є однією з найпоширеніших хвороб харчового походження. Хоча симптоми, такі як діарея, є зазвичай помірними і зникають самостійно, хвороба може ставати загрозливою для життя. Вживання цих патогенів трапляється зазвичай через забруднену їжу, яйця, м'ясо чи воду. Після вживання патогени досягають тонкої кишки, де вони зв'язуються з поверхнею клітин епітелію перед тим, як проникнути всередину цих клітин. Бактерії використовують систему секреції третього типу для виділення білків у цитоплазму клітини хазяїна. Ці реактивні білки сприяють змінам у цитоскелеті клітини хазяїна, що дозволяє патогенам проникати у клітини. Імунна відповідь залучає нейтрофіли у просвіт кишківника. Інфільтрація просвіту нейтрофілами супроводжується вивільненням води та інших важливих для сальмонели поживних речовин, що забезпечує патогену перевагу в рості над кишковою мікробіотою. В такий спосіб сальмонела використовує клітину хазяїна та імунну відповідь, щоб створити сприятливе середовище для свого виживання. Було показано, що пробіотичні дріжджі Saccharomyces boulardii є потенційним засобом лікування інфекції Salmonella typhimurium. Saccharomyces boulardii змінюють рухливість і траєкторію сальмонел, зменшуючи їх швидкість і збільшуючи кількість бактерій з обертовою траєкторією руху. Ці властивості перешкоджають здатності сальмонели проникати у клітини кишківника. Також експерименти in vitro та in vivo продемонстрували, що сальмонела зв'язується з поверхнею сахароміцетів буларді. Це означає, що сахароміцети буларді адгезують патоген та прискорюють виведення сальмонели з фекаліями, захищаючи клітини кишківника від інфекції та скорочуючи тривалість діареї. Дослідження in vitro також продемонстрували протизапальну дію сахароміцетів буларді, яка може позбавити сальмонелу живлення та відновити середовище більш сприятливе для мікробіоти. Saccharomyces boulardii CNCMI 745 – унікальний штам пробіотичних дріжджів, який є потенційним засобом лікування інфекції Salmonella typhimurium.